Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Мене запитували, що у нас є із найдешевших тракторів. Показую. Shifeng, ремінний, одноциліндровий. Це у нас 240-й, без передка. На сьогодні коштує він у нас 3300. Йдемо далі. Shifeng 350. Також він іде без передка, ремінний, одноциліндровий, 35 кінських сил. Він у нас коштує на сьогодні 3600. І 350, 354, вибачаюсь, він уже у нас іде ремінний з передком, боковий радіатор, 35 кінських сил. Отак він виглядає. То на сьогодні трактор у нас коштує 4700 доларів. Примусова гідравліка йде на всіх тракторах, тому можна приїхати, протестувати і забрати. Всім гарного дня і мирного неба.